У квітні цього року комунальне підприємство КАТП 1628 розпочало оновлення піску в пісочницях на ігрових майданчиках у дворах Кременчука. Чистий пісок для дитячих ігор доставляють з річкового порту. За цей час комунальники замінили пісок вже у більше 100 пісочницях у різних мікрорайонах Кременчука. Через дощі роботи тимчасово були призупинені, але наразі процес заміни піску у дитячих пісочницях продовжили.
За дорученням міського голови Віталія Малецького ми займаємося підсипкою піском дитячих майданчиків. Ці роботи ми почали понад 2 місяці тому. В один період ми їх закінчили, але список постійно поповнюється, тому що люди це бачать, звертаються по гарячій лінії до мера і надають заявки.
Метою цієї ініціативи є забезпечення комфорту дітей, які граються на дитячих майданчиках. Крім того, щороку комунальники замінюють наліпки на міських сміттєвих контейнерах. Це ще один важливий крок до покращення візуального вигляду міста та комфорту мешканців.
Ми залучили працівника слюсаря, і він при допомозі болгарки зчищує забруднену поверхню. І далі ми це оброблюємо розтворювачем і клеїмо наліпку.
Працівники КАТП 1628 наполегливо працюють над тим, щоб громадські простори та прилегла інфраструктура перебували у сприятливому стані та були якісними. Їхні зусилля спрямовані на створення гармонійного та приємного середовища для мешканців Кременчука.
Коли дивишся на контейнерний майданчик, він повинен мати максимально привабливий вигляд. Ці роботи вже виконані на вулиці Європейська, на якій ми зараз знаходимося, на бульварі Автокразовському і на деяких вулицях в центрі міста.
Працівники КАТП 1628 продовжать свою важливу роботу для забезпечення комфорту та безпеки мешканців. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.